Дешевий буханець в одні руки. В столиці від сьогодні подорожчав хліб. Так звані соціальні сорти будуть продавати тільки в певній мережі кіосків та ще й з обмеженнями. Причому таких магазинчиків на весь Київ лише два. Оксана Муляр прицінювалася.
Практически весь хлеб подорожал. Вы можете глянуть на цены. Украинский на гривну, пшеничный на гривну, батон на пятьдесят копеек.
Продавець Світлана з самого ранку вислуховує обурення покупців. Найбільший у столиці виробник хліба від сьогодні підняв ціни на десять відсотків. У роздрібній торгівлі – на більше.
Батон той, що ми зараз брали, було п'ять двадцять. А зараз шість п'ятдесят?
Да.
шість п'ятдесят.
Проїзд, хліб і вже бюджет сімейний подається.
А зарплата все менше і менше.
Ось у цьому магазині можна побачити ще старі цінники, але тільки на так звані соціальні сорти хліба.
Батон четыре пятнадцать, украинский пять двадцать пять и пшеничный четыре ноль пять. Эти цены будут существовать три года, так как заключен договор с городской администрацией. Так что будем надеяться, слово они свое сдержат.
За такими цінами хліб можна буде купити тільки у фірмових магазинах виробника. Поки їх лише два на все місто. Серед пенсіонерів місце одразу стало популярним.
Я зашла посмотреть. Мне просто интересно, какой ассортимент на будущее.
Я ее ушла и искала с той стороны. Соседка мне сейчас сказала. Так я уже решила, думаю, найду.
Брала украинский четвертушечку, бо на, на целый очень дорого. И батон тоже половиночку.
За угодою з містом через чотири місяці в столиці має з'явитися дві сотні кіосків з дешевими сортами хліба.
В роздрібну торгівлю чи інше ми не відпускаємо. Для того, щоб ну, не виникало, що прийшли зранку там оптовики, кафешки купили, да, є усне розпорядження, можливо, повернення в якийсь час, в руки давати по одній такій буханці.
Зростання цін виправдовують здорожчанням основної сировини хлібзаводу. Лише за останні півтора місяці ціна на зерно зросла на четверть.
Першопричиною є девальвація національної валюти, девальвація гривні. Оскільки ми є країною-експортером, відповідно, Україна торгує за світовими цінами.
За оцінками експертів, зерно може ще дорожчати. Слідом за хлібом ціни підвищаться на макарони і крупи. Оксана Муляр, Людмила Бадалян, Дмитро Апанасенко, Т С Н один плюс один.